Від розмов з Олесею Жураківською просто мурахи по тілу, в неї шалена енергетика.
Серйозно? Клас. Друзі, ну ви ж знаєте, це Тетяна Бродська, і вона днями зустрілася з Олесею Жураківською, відомою українською акторкою театру і кіно, от ділиться своїми враженнями.
І якщо ви досі не бачили її геніальну гру на сцені, то дуже радимо це зробити якнайшвидше. А ще, друзі, ви знали, що за першою освітою Олеся технолог швейного виробництва.
Прикольно.
Ти бачиш, які технології пішли?
А ще вона мені розповіла, яка роль для неї в кіно стала справжнім викликом.
Талановиті. Швачка виходить, да?
Не швачка, а технологиня.
Клас. Ну, тоді дивимося далі. Секрети успіху, твою рубрику.
Щороку із кінотеатральних вишів випускаються тисячі мрійників із дипломами. Та до Олімпу доходять одиниці. Одна з таких – Олеся Жураківська. Актори пробиваються різними шляхами: знайомства, хабарі, згода на будь-які ролі, аби тільки зніматися, або лиш талант і щасливий випадок. Якою була її історія успіху? Олеся Жураківська – українська акторка театру і кіно, акторка та очільниця Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра, народна артистка України. Відома своїми ролями у серіалах «Мама», «Кріпосна», «Перші ластівки».
Мені казали продюсери, тебе ніхто не буде знімати. Я зроблю так, щоб тебе ніхто ніколи не запрошував ні на які зйомки. В нашій країні все тримається тільки на любові, бо про гонорари тут не йдеться. Незалежно від того, в якій ти кондиції, ти виходиш і тримаєш зал. Ну, тільки стало більше болю і важче грати комедії.
Це сьогодні вона народна артистка України. Та свій акторський шлях, якщо ви не знали, зірка розпочала просто із цікавості.
Не було ні мрії, ні бажання. Так склалися обставини, що це була я авантюрна така натура. Мені було цікаво спробувати вступити в театральний інститут, де був найвищий конкурс. На той момент в ГІТІСі було 140 людей на місці. А вже коли я стала студенткою, я зрозуміла, що щось у мене виходить і мені треба йти цим шляхом.
По закінченню вишу на харизматичну і талановиту випускницю не посипалися ролі. Тож, аби не сидіти на шиї у батьків, доки шукаєш себе у світі театру і кіно, Олеся згадала навички, які опанувала ще по закінченню школи – технологині швейного виробництва.
Ця професія давала мені копійку. А коли я повернулася додому і мені треба було влаштовуватись на роботу в театр, чекала я роботи в кіно, просила про це Бога і завжди була готова в будь-який момент поїхати на проби.
І її молитви були почутими. А у 2002-му Олеся почала працювати у Київському академічному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра, де швидко стала однією з провідних акторок, а згодом і очолила його. Очолити рідний театр стало новим викликом на шляху актриси Жураківської. Після того, як на початку повномасштабного вторгнення її улюблений театр кинув тодішній директор і виїхав за кордон, колектив вирішив, що саме Олеся Жураківська – найкраща кандидатура на це місце.
За останні 3 роки не раз у мене були моменти, коли опускалися руки, тому що я свідомо взяла на себе величезне навантаження, мій рідний театр, в якому я працюю вже 23 роки. Я знала, що мені буде складно, тому що я суміщаю 3 посади. Ну, там, провідна акторка, директорка і художня керівниця – це дуже важко. Але я усвідомлюю, для чого я це роблю. Я сприймаю свою роботу як місію. І тому я не дозволяю собі розклеюватись, хоча розумію, що бувають моменти, коли от я на межі. Тоді я їду до мами, до сестри.
Однією з ключових ролей на сьогодні Олеся Жураківська називає свою роботу у військово-драматичному серіалі «Мама», який знімали ще до початку повномасштабного вторгнення, але який дуже відгукується українцям саме сьогодні. За сюжетом син героїні Олесі іде добровольцем на фронт і потрапляє у полон.
Всіх вас ненавиджу, нелюди. Ви хотіли війну? Маєте. Ви вбиваєте наших і своїх дітей. У вас руки вже по лікті у крові, а вам все мало. Дуже складно грати свою сучасницю, реальну жінку. Страшно збрехати. Дуже велика відповідальність і важлива місія говорити від імені мам.
Не тільки творчістю, але й власною залученістю акторка наближає перемогу. Активно волонтерить, відвідує поранених бійців у шпиталях, підтримує їх морально та емоційно. У цьому зірка і знаходить сили, щоб підійматися у важкі моменти і йти далі.
ЗСУ. Я думаю про них. Вони моя любов, натхнення, сили. Вони найкращі з людей. Хоча іноді мені говорять, там різні бувають. Я це усвідомлюю, я доросла жінка. Але ті, хто справжні, вони неймовірні.
У чому ж секрет успіху Олесі Жураківської? На це питання вона відповідає просто: знати собі ціну і не зраджувати собі.
Я по головам ніколи не ходжу, я не домовляюся, не пропоную комусь якусь копійчину. Коли я чинила спротив і не дозволяла себе ображати, і боролася за свої права, мені казали продюсери, тебе ніхто не буде знімати.
Любити себе у професії і професію у собі.
У нас Єдиний сенс займатися професією – це по любові. Якщо ти відчуваєш, що тобі це необхідно. Але чекати, що тобі там якісь впадуть на голову статки колосальні, не треба. Треба йти свій шлях.
Пам'ятати, заради чого ти йдеш свій шлях і заради чого ти йдеш на поступки.
Був матеріал, який мені, ну, не дуже подобався, але я була в тих життєвих обставинах, коли мені треба було працювати, заробляти, напрацьовувати собі популярність, просто вчити, привчати людей до того, що я ось тут, я з'явилась. І це були компроміси, я це усвідомлюю, і від цього ніде не піти, якщо ти тільки починаєш шлях. То тоді мені треба було просто змусити себе знайти щось цікаве в цій ролі і її зробити.
Ніколи не здаватися, ніколи не знаєш, яка саме сходинка веде на твій особистий Олімп.
Немає універсального рецепту для всіх. Але треба себе слухати, не слухати когось, хто тобі розкаже, ти повинна когось родити, вийти заміж, чи там, я не знаю, в космос полетіти, чи ще щось. Ні. Себе треба слухати. Коли ми разом, нас ніхто ніколи не подолає. Ми могутні, ми горді, ми красиві люди. Пам'ятайте про це і все.